Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо будівельниками. Спробуємо побудувати дім. Готові? Тож, малята, починаємо працювати. Спочатку ми з вами будемо архітекторами. Намалюємо проект будинку. Малюємо стіни в будинку. Спочатку малюємо ось таку рівну лінію. Тепер малюємо ще одну рівну лінію. Тепер їх з'єднуємо. Ділимо наш прямокутничок навпіл, проводимо дві паралельні лінії. Далі домалюємо трішки довшу стіну. Далі з'єднуємо. Ось ми намалювали, майже намалювали будиночок. Тепер нам потрібно намалювати дах. Малюємо його у вигляді трикутничка. Ось. Тепер ось тут заокруглюємо і теж малюємо паралельну лінію. Так само малюємо іншу. Ось, намалюємо ще трубу. Малюємо її у вигляді прямокутничка. Так, малюємо ще один прямокутничок. Ось. І тут буде йти дим. Так, тепер нам потрібно намалювати вікна і двері. Ну, в мене будиночок буде двохповерховий. А ви можете намалювати будь-який, який забажаєте. Тож малюємо вікна. Проводимо ось дві такі однакові лінії маленькі. Тепер ведемо ще одну лінію.
Ось ще одну паралельну. А тепер вверху ось так робимо, ніби овал малюємо. Ось посередині кожного віконечка малюємо раму. Є. Тепер намалюємо двері і ще одне вікно на першому поверсі. Також проводимо лінію, ще дві однакових, заокруглюємо і малюємо раму. Таким самим чином ми з вами намалюємо двері. Ось і ручку. Тут також можна намалювати сходинки. Ось. І стежку. Ось проект будинку у нас уже готовий. А тепер ми будемо з вами каменярами. Збудуємо будиночок із цегли. Спочатку нам потрібно взяти пензлик і фарбу і замальовуємо дах.
Також трубу. Вимиваємо пензлик. Ну і намочуємо пензлик у синю фарбу. Я зроблю сині двері. А ви можете будь-яким кольором розфарбувати, яким забажаєте. Зафарбовуємо двері. Ось і дах. Я зроблю синій дах. Так, зафарбую також серединку будинка коричневим кольором. Ось, вимиваємо пензлик. І можна замалювати також віконечка. Зафарбовуємо віконечка. Ось тепер зафарбуємо наші сходинки. І стежку до нашого дому. Також намалюємо димок. Ось, малята, подивіться, який гарний будинок ми з вами намалювали. Сподіваюсь, у вас також вийде і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей. До побачення!